Доброго дня, дорогі друзі! Надзвичайно приємно всіх вас бачити тут і дуже сильно сподіваємося на те, що у вас буде настрій. Буде настрій для нас, для гарної української музики і, звичайно, настрій для того, аби відпочити у компанії з гарними артистами.
Ну, незважаючи на тривоги, я думаю, для вас ми поспіваємо. Якщо ви нас підтримаєте, нам буде дуже-дуже приємно. А в Україну йде весна, і день новий засяє нам. Додому журавлі летять, бо час малечу годувати. А в Україну йде весна, і день новий засяє нам. Додому журавлі летять, бо час малечу годувати. А в Україну йде весна, і миру принесе всім нам. І вистоїть вона, закінчиться війна. І хто б ти не був, юрист, водій чи інженер, вчитель чи програміст, ти український волонтер, хто ти по життю, спортсмен чи пенсіонер, домохазяйка чи блогер, ти український волонтер. Як літають янголи неба, бо це лише на мить, одна лише до неба є дорога, як літають янголи неба. Повернуться вони, лиш на хвилину стане ближчими до Бога, як літають янголи неба. Бо це лише на мить, одна лише до неба є дорога, як літають янголи неба. Повернуться вони, лиш на хвилину стане ближчими до Бога, як літають янголи.
Люди були дуже активні, дуже задоволені, розходилися, дітки тут танцювали. Чудовий вечір. А ви знаєте, коли так довго була тривога, я вже, коли знову почався концерт, сиділа і переживала, що не буде моєї улюбленої пісні. Я її почула вперше, коли ви приїздили ще, здається, чи березень, чи квітень 2022 року. А був спільний благодійний концерт нашої мистецької школи діток і Прилуцького будинку культури. І тоді був цей гурт і пісня «В Україну йде весна». Мені вона так запам'яталася, якась вона така, знаєте, надихаюча, оптимістична, дуже класна пісня. Я її сьогодні чекала. І коли після тривоги концерт розпочався саме з неї, це було дуже приємно, скажімо так, несподівано і приємно. Я розумію, як це зараз займатися творчістю, наскільки це важко. Деякі люди це не сприймають, на жаль, але я вважаю, що це дуже потрібно, це максимально потрібна річ, підтримувати так людей, вдихати надію і гурту, розвитку, збирати повні зали, адже гурт цього дійсно достойний.